Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Всі ви знаєте, що кожну середу ми робимо на цьому каналі різні відео стосовно громад, стосовно статуту. Але так склалося, що з останніми подіями в Україні, зокрема в енергетичній сфері, ми сьогодні змінили свій план роботи. І сьогодні ми скажемо про всі ті події, про які ви добре знаєте. Але все ж таки ми скажемо про це для того, щоб було зрозуміло, що таке справжня корупція в Україні. Бо про це знає не тільки Україна, про це знає весь світ. Отож, корупційні скандали в енергетичній сфері України. Багато хто казав, що все під контролем, що енергетика прозора у нас, що всі питання будуть вирішуватися. Але після того, як детективи НАБУ і САП відкрили сейфи, то, відповідно, всі побачили, що в цих сейфах, в цих шухлядах, а там пачками доларів іноземної валюти зі штрих-кодами, навіть не розпаковані. І це все в кабінетах чиновників. Ось такі реалії в Україні. Ось що таке корупція в Україні на вищих щаблях влади. Тобто ми побачили зовсім іншу енергетику, не ту, про яку нам розповідали. Так ось, долари нові, не розпаковані, зі штрих-кодами Федерального резерву США. Тільки уявіть, ті гроші, які мали б піти на підтримку енергетичної сфери, їх просто вкрали. Гроші оці, за офіційною версією, мали стати частиною відновлення енергосистеми після обстрілів. А вони опинилися в кабінетах у чиновників. І ось це є реальність України. Ось така реальність зараз відбувається в Україні. Це ганебно. Це зневага до народу, до захисників, та й взагалі до всіх людей. Коли люди збирають захисникам, віддають, умовно кажучи, останнє, а чиновники просто беруть ці пачки і привласнюють собі. І це не просто пачки, це ж допомога. Допомога, яка б могла б вирішити купу питань в Україні.
І ось головний факт. САП і НАБУ оприлюднили нові матеріали у справи корупції в енергетичному секторі. Під час обшуків у високопосадовців були вилучені мільйони доларів готівкою. Мова йде про готівку. За даними слідства, гроші мали піти на закупівлю енергетичного обладнання, а це генератори, трансформатори, паливних резервів і багато чого іншого, і на захист оцих енергооб'єктів. Натомість кошти оці осіли, вони осіли у службових кабінетах. І на кадрах ви вже бачили, мабуть, оці купюри, оці пачки, де вони були, у яких шухлядах або в яких сумках вони знаходились. Так ось, десятки пачок американської валюти, і кожна ця пачка має банк-код і пломбування, які використовують лише при міжнародних поставках готівки. В суспільстві, відповідно, вибухнула реакція. Багато коментарів, багато різних думок по цьому питанню. В першу чергу це обурення, що крадуть під час війни. Так ось, на фоні оцих блекаутів, тарифів, різних обіцянок, чиновники оперують готівкою. Тобто оці трутні чиновники, які нічого не можуть зробити толком, вони беруть і забирають допомогу, міжнародну допомогу, яка назначалася на захист енергетичної сфери. І ось давайте розглянемо одну із схем корупційної енергетики. Одну тільки. Державні компанії укладають контракти з фірмами-посередниками. І ці компанії державні, вони завищують ціни на обладнання у кілька разів, отримуючи фінансування нібито на термінові енергетичні потреби. І після цього частину цих коштів, залишку, вони переводили у готівку через мережу підставних компаній і фіктивних закупівель. Тобто завищують ціну і залишок вони переводять на окремі рахунки. І ось давайте, шановні, аналітично так помислимо з вами. Оце одне із найгучніших питань, яке залишається. А звідки взялася оця готівка, яка була знайдена у чиновників під час обшуку?
Всі ви знаєте, що частина оцих купюр, вони нові. Просто нові, не розпаковані навіть. Долари оці могли потрапити в Україну як частина міжнародних фінансових траншерів. Наприклад, на енергетичну допомогу. І оці гроші були знайдені вже у кабінетах чиновників. Однак, сам факт, в Україні, де рахують кіловатами, чиновники рахують долари пачками. Оце є реальність в Україні. Ось чому в Україні залишається корупція, ось чому в Україні нічого не змінюється, ось чому в Україні все тільки залишається на словах. Бо в реальності всі ви побачили оцю реальність, що таке корупція в Україні і яка це корупція. Ви, мабуть, побачили цю суспільну реакцію від людей, від народу. У соцмережах тисячі коментарів по цьому питанню. Заходиш на соціальну платформу, і там по цьому питанні різні думки у людей, але в більшості ці думки, що влада краде, влада краде у свого народу. Але всі ж розуміють, коли такі гроші знаходять, а вони були знайдені, це вже сигнал. Це сигнал про те, що система досі живе за старими правилами. А це корупція. Корупція в Україні. Зараз вже всі пересвідчились, що корупція в Україні є. Навіть під час війни ця корупція залишається, на превеликий жаль. Україна сьогодні тримається завдяки людям, завдяки партнерам нашим і завдяки нашим захисникам. Україна ще тримається. Але хтось вкладає долари у власні сейфи замість електростанцій. При цьому, з одного боку, довіра є, а з іншого боку, оце ганебна корупція. І це, знаєте, не просто якийсь злочин. Це, м'яко кажучи, злочин. Це удар по довірі всієї держави. Кожного українця, кожного захисника, кожного волонтера. Оце удар, оце корупція. НАБУ і САП показали реальність щодо цієї корупції. Ось така вона реальність, шановні глядачі. Ось такі реалії, в яких живе Україна. Тому Сьогодні наше відео про корупцію в Україні на вищих шаблях стосовно енергетичної сфери. Це ганебно. Ви можете залишити свої коментарі по цьому питанню. Ваше ставлення, просто висловіть свою думку. Бо ми сьогодні казали про оцю ситуацію, про ганебну ситуацію, яка є, на жаль, в Україні. Тож залишайте свої вподобайки, ставте коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми кажемо про різні питання, і сьогодні ми зробили окремо це відео для того, щоб ви всі знали і пам'ятали, що в Україні є корупція. І ось реальність цієї корупції. Всім вам дякую і вже до нових зустрічей.